Окупант з такої собі Севастопольської бригади російських морпіхів потрапив в український полон і просить поміняти його на українських воїнів з полку «Азов», які перебувають в російському полоні.
восемьсот десятой бригады морской пехоты попал в плен к украинским войскам.
Рядовий Шеховцев потрапив у полон на Курщині, де зізнався українським військовим, що служить у вісімсот десятій гвардійській бригаді морської піхоти, яка базується в окупованому Ак'ярі.
Прошу обменять. Я, рядовой Шеховцев, боец восемьсот десятой бригады морской пехоты, попал в плен к украинским войскам. Прошу обменять меня на бойцов Азов с Мариуполя.
Чи є він громадянином України, який потрапив до окупаційного війська, не встановлено, як і те, коли він з'явився на Курщині і де був взятий у полон. Із заяв російських воєнкорів відомо, що на Суджанський напрямок відправили щонайменше один батальйон вісімсот десятої бригади. Але зі стримуванням української офензиви одразу виникли проблеми, каже колишній речник українського генштабу Владислав Селезньов.
Мало того, що там вже тричі змінився особовий склад, бо його частина полягла під час боїв на на північному узбережжі Азовського моря, та і після того, виконуючи завдання, зокрема на Покровському напрямку, обірвалися вони добряче. Чому? Тому що там, де їм визначали відповідні шляхи та напрямки, вони не були спроможні реалізувати цю місію.
Поповнення обмінного фонду є важливим результатом українського наступу на Курщині, зазначив раніше президент Володимир Зеленський. Це має пришвидшити визволення наших військовополонених оборонців, а Росію, яка постійно блокує обмінний процес, зробити зговірливішою. В ході українського наступу на Курщині з'явилося безліч інформації про взяття в полон російських військових цілими ротами.
Дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
При цьому Москва досі цього не визнає і не виступала із наміром повернути своїх громадян. Поза тим, за окремими оцінками, може йтися про сотні полонених росіян. Сама ж операція не має на меті захоплення Курщини, пояснили сьогодні в ем зе ес, а лише відсування ворожих військ задля убезпечення жителів Сумщини.
Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей.
Я просто нагадаю для довідки, що, зокрема, з районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше двох тисяч ударів. Ми досягаємо відповідних цілей в Курській області, будемо продовжувати це робити так, як необхідно для безпеки та захисту України.
Українська операція на Курщині розпочалася вранці шостого серпня і майже тиждень відбувалася в умовах повної інформаційної тиші. Лише у понеділок на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача було офіційно визнано український наступ. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський заявив про взяття під контроль близько тисячі квадратних кілометрів прикордоння. Росія використовує щонайменше п'ять кримських аеродромів. Утім, на двох із них діють мінімально після вдалого ураження силами оборони України. Про це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він не уточнював, які саме летовища зазнали найбільших пошкоджень. Але, за словами Плетенчука, росіяни могли б знайти їм заміну на півострові чи у Росії.
В Криму, в принципі, багато подібних об'єктів. Але, тим не менш, так по факту використовують ці, і ви бачите, що передислокувати авіацію кудись на материкову частину так званої Російської Федерації вони теж не хочуть, ймовірніше за все, з якихось тактичних міркувань, тому продовжують використовувати саме кримські аеродроми.
У різному стані на території окупованого Криму розташовані до п'ятнадцяти летовищ. Авіабази Джанкой, Саки, Кача, Бельбек і Гвардійське активно використовуються ворогом у війні проти України. З серпня дві тисячі двадцять другого року саме ці військові летовища, окуповані російськими військами, найчастіше зазнавали далекобійних атак українських сил оборони. Внаслідок ракетно-дронових ударів виведено з ладу чимало винищувачів, вертольотів та комплексів протиповітряної оборони, серед яких Ес чотириста «Тріумф». Кримськотатарського бранця Едема Смаїлова уже сім місяців тримають у бараку суворого утримання Костромської колонії. Тюремники шукають будь-які приводи для покарання, щоб заручник не мав навіть теоретичного права на умовно дострокове звільнення, розповіла дружина Едема Смаїлова Ліля. Вона зазначила, що втратила зв'язок із чоловіком у січні. Лише з листів, що прийшли пізніше, жінка дізналася, що Едем перебуває в суворих умовах утримання з перервами на штрафний ізолятор. За словами Лілі Смаїлової, за бранцями з Бахчисарая вели приховане відеоспостереження в СІЗО Ростова і Новочеркаська. Тамтешні тюремники таємно фіксували так звані порушення в особових справах.
А набули чинності вони лише у колоніях. Росіяни використовують будь-який привід для додаткового покарання, каже дружина. Якось Едема Смаїлова засліпило сонце, і він поправив окуляри. На комісії заявили, що він мав тримати руки за спиною. Іншим разом він забув одягнути головний убір. Порушенням визнали навіть читання книжки у невстановлений час.
Адміністрації колонії потрібен привід, привід зробити з нього порушника. Тому що Еф Ес Бе, прокуратура, військовий суд – усі ставлять завдання перед службою виконання покарань робити ув'язнених за тероризм порушниками. Раз на півроку за такою статтею вони мають бути поміщені в ШІЗО. Це кажуть прямим текстом.
Через утримання в штрафному ізоляторі Едему Смаїлову недоступна навіть тюремна крамниця. Йому заборонені побачення з родичами, навіть телефонні розмови, а посилки можна отримати не частіше, ніж раз на півроку. При цьому бранець втрачає здоров'я, а медичної допомоги не отримує.
В неволі у нього погіршився зір. Він і так був поганий, але стало ще гірше. Обстеження не проводять, псуються зуби. Настільки, що він сам їх вириває, і лікар не потрібен. З'явився шум у голові. Щоб позбутися шуму, дали лише пігулки для поліпшення кровообігу. Але порівняно з іншими політв'язнями, у нього зі здоров'ям все терпимо.
До арешту, який стався у травні дві тисячі вісімнадцятого року, Едем Смаїлов очолював незалежну релігійну громаду Топчекой, організовував релігійні свята та брав у них участь. На життя заробляв будівельними та оздоблювальними роботами. Кримця схопили під час облави Еф Ес Бе в його оселі у Бахчисараї. А вже у дві тисячі двадцятому році Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону засудив Едема Смаїлова до тринадцяти років незаконного ув'язнення. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, еф пі ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за кю ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.